Всіх вітаю, з вами Надія Макаренко, і сьогодні я не хочу з вами говорити про книжковий огляд, а сьогодні я хочу зробити такий матеріал на тему родоводу. Я хочу поділитися власним досвідом, чому це для мене важливо. Хочу дати певні рекомендації, з чого почати, і дещо з цікавого. Я думаю, що це невеличке відео буде для вас корисним. Тож, чому це важливо? Для мене вивчення родоводу почалося ще в давній час, коли я була ще, мені здається, що ще школярем. І тоді я пам'ятаю, що я сиділа і навіть записувала, там, хто який там брат, кому. Мене також цікавило питання хвороб тоді. Ось, де ті матеріали ділись, я не знаю. Тобто вони втрачені історією, можливо, колись я їх знайду, але шансів дуже мало, що вспливе. Тим не менш, коли почалось повномасштабне вторгнення в 22-му році, я знову прийшла до ідеї відновлення родоводу. І для мене це важливо, тому що це таке відродження приватної історії. Так? З початком повномасштабного вторгнення дуже багато українців почали цікавитись історією України. Почали більше дивитися роликів, які розповідають про історію України, про певні її етапи, розуміючи, що тих знань, які вони отримали ще в школі, їм недостатньо. Або що те, що вони чули, коли вивчали історію України, було не зовсім або правдиво, або об'єктивно висвітлювало історію, як вона була. Ми всі, багато з нас пройшли через уроки історії, які ще були притрушені ось цими наративами, виданих іще за радянських часів, на жаль. Ось.
І коли ми вивчаємо історію взагалом України, так, це дуже класна річ, ми маємо розуміти, хто є, коли, періоди і так далі. Але коли ми вивчаємо історію через власний родовід, це як створення історії, якби ви крокували по цій історії. Ви або через в постатях ваших предків. Так? Тому це таке відродження приватної історії. І це таке правильне, якісне заглиблення в історію, щоб збагнути її. Наведу приклад. Коли зараз ось ми переходимо на святкування Різдва в 25 грудня. І для нас багато хто каже, що це ще незвично, незручно, що ми звикли по-іншому, але насамперед ще 100 років назад українці святкували 25 грудня. Все це дуже видно по, наприклад, тих же метричних книжках, коли ми бачимо, як називали дітей в певні періоди, тому що дітей дуже часто називали ось по святам. Ось приходила Варвара, і дівчинок, які народилися в цей день, називали Варварами. А коли це був день Миколая, то називали Миколаями. І ось навіть можна споглядати, що на початку грудня, саме 6 грудня, це День Миколая. І в той день ми можемо побачити багато, багато діточок, які називалися Миколаями. На літній там період, на Іллю всі були Ільками і так далі. Ось, тобто це, і коли ти це бачиш, ти розумієш, що ми не робимо щось просто, щоби там бути зі всім світом, як зараз кажуть, чи ще щось. А це просто повернення до того, ким ми є, ким ми були. І ось такі ключі допомагають нам збагнути, хто ми є тут і зараз. І тут хочу сказати про те, з чого потрібно починати. Якщо ви все ж таки вирішили, ага, а чому би мені не дізнатися? Тому що все ще багато людей не цікавилось цим, але багато цікавляться цим, і багато, я можу сказати, як і я, прийшло до цього усвідомлення саме в час повномасштабного вторгнення. З чого, власне, починати, так? Починати треба, як і я колись, з чого я починала, так? Коли була школярем, починати треба з власної родини. З того, щоб поговорити з тими живими родичами, які у вас є, які у вас залишились на саме цей час, щоби дізнатися про історію їх життя і історію життя їх батьків або їх дідів, все, що вони пам'ятають. Тобто повернутися до ваших живих родичів і розпитати їх все, що можливо. Є певний перелік питань, які варто питати. Це такі автобіографічні питання, не авто, а біографічні питання. Коли народився, де народився, чи були брати, сестри, якщо були там переїзди, коли були переїзди, коли були одруження, чи це було перше одруження, були ще одруження, які були діти. Ну, тобто такі питання, де вчився, ким працював, всі-всі такі питання, чим детальніше ви розпитаєте, чим більше інформації у вас буде, тим це кращий такий трамплін, на який ви пострибаєте <laughs> далі. Ось. Друге, це ну, буває так, що немає близьких родичів, тоді маєте все ж таки складатися на ту інформацію, якою ви володієте. Все одно ви знаєте своє ім'я, прізвище по батькові, ви можете з чогось почати, так? От з такої базової інформації, хоча б на власному рівні позбирати все, що знаєте, все, що чули з дитинства, все це записати. Друга річ, якою я користуюсь насамперед найчастіше, це мережа. Мережа інтернет, є кілька Кілька ресурсів, звідки ми можемо отримати багато інформації. Це є і певні сайти. Мені дуже допомагає сайт, називається Family Search. Це іноземний сайт, але, на щастя, вони їздять по світу і сканують багато ось цих архівних документів, і потім ви можете їх побачити там. Там є і, на щастя, там є і українські архіви, і там можна для себе дуже непогано почерпнути інформації. Крім того, є українські сайти, де є і певна інформація, наприклад, за певним регіоном ви можете побачити, наприклад, ваше прізвище, в яких районах України, на яких теренах України воно було найбільш вживаним. Здається, цей сайт називається «Рідні». Є ще кілька джерел ось від Ярослава Сумишина, ось ці хроніки генеалога, хороший сайт, де можна побачити багато цінної інформації. Якщо ви новачок, дізнатися, з чого почати, і там є багато хороших статей про те, що може там допомогти вам в пошуках. Тут можуть бути і сайти, які мають архівні дані щодо Голодомору, щодо списків учасників Першої або Другої світової війни. Можна писати в архіви і просити певну інформацію. Деякі архіви мають є каталог, тобто електронну бібліотеку, і можна там десь щось пошукати. Тобто є що можна, навіть будучи вдома, і все ж таки знайти досить багато матеріалів вже зараз. Третій момент, про який я б хотіла зазначити, це подорожі. Подорожі, які я називаю словом материзна. І, як на мене, це теж дуже корисні подорожі, якщо ви знаєте, звідки ваші родичі. Не полінуйтеся за можливості, якщо це безпечно, якщо це можливо для вас, поїхати в це місце і відвідати це місце, навіть якщо у вас там не зберіглось родичів, але ви знаєте, напевно, що там вони були. Що ви можете в такому місці зробити? Ну, якщо у вас залишились там родичі, навіть там по якимось іншим гілкам, тобто, наприклад, там це лінія мами, і там від бабусі або від дідуся залишились інші його брати чи сестри, чиї гілки пішли далі. Ось, ви можете зустрітися з цими родичами, можливо, попитати їх, що вони пам'ятають, це теж дуже добре. Можливо, у них залишились якісь старі альбоми, це також допомагає. Іноді ви можете в таких старих альбомах щось знайти для себе, або щось всплити ось в спогадах таких далеких родичів, про тих родичів, які вас цікавлять в першу чергу. Якщо у вас там не залишилось родичів, ви можете поспілкуватися з старими людьми з цього місця, чи вони пам'ятають таких-то і таких-то. Можливо, вони таки справді когось і щось пам'ятають, і тоді можна поговорити і щось пригадати, щось з'ясувати. Якщо цього не залишилось, <clears throat> тоді ви можете також відвідати цвинтар в таких ваших місцях. І якщо це невелике місто, якщо це маленьке селище, зазвичай там є один цвинтар, і ви можете погуляти по цьому цвинтарю, якщо у вас є певні імена, фамілії людей, яких ви розшукуєте, ймовірно, ви знайдете там їх могили, і, можливо, так ви зможете знайти дату їх народження або дату їх смерті, можливо, якої ви не мали до цього, але вона вам потрібна. Можу привести приклад з власного досвіду, коли я так їздила по лінії моєї мами в село на Чернігівщині, з якого родом вся її гілка, Мами моєї бабусі, тобто вся їх родина там за дідів, прадідів, ну, принаймні з 18 століття то точно, мешкала ось в цьому містечку. І потім вже в 20 столітті, в 30-х приблизно роках, їх переселили, змушено переселили всю родину моєї бабусі, тобто прадідусь і прабабуся зі своєю родиною, включаючи мою бабусю, яка вже народилась, вони переїхали на Січеславщину, Дніпровщина. Ось, і там залишилось багато людей з дівочою фамілією бабусі. Досі вони там мешкають. І, ну, досить цікаво. Коли ми там побували, моя мама згадала місце, в якому вона була, коли їй було 10 років. Ми навіть знайшли одного з родичів. Він досить дальній родич для нас, але він був дуже-дуже радий бачити нас. І мама була дуже рада бачити його, і вони обмінялись телефонами, і вони періодично зізвонюються. І, ну, для мами моєї було це велике розчулення і дуже така класна, класна подія. На жаль, ми не відвідали тоді цвинтар, але я планую, що я повернусь в це селище знову і зможу дослідити більше. При тому навіть в цьому селищі є краєзнавчий такий музей невеликий, там є священник, який також вивчає історію містечка, і який дуже допоміг мені в моїх розшуках. Ось, тому зважайте на цей досвід материзни. Маю ще один такий досвід по татовій гілці. Тут ці села, які не так ближче до місця, де живуть мої батьки. І для мене це дуже близькі місця, тому що я проводила там своє дитинство. І тут ми ходили по цвинтарях. Ось там останнього року я ходила по цвинтарях, і мені допомогло там, наприклад, з'ясувати мою прабабусю по Бабусю, маму моєї бабусі. І багато про неї з'ясували. Хоча така дуже довго я її розшукувала, але з'ясувала, якого вона роду. Ще архіви. Безумовно, архіви. Зараз, як я сказала, що деякі архіви можна вже в онлайн-версії подивитися, в деякі архіви можна написати запит, щоб вони там дали якусь інформацію, або можна особисто приїхати в архіви і попросити певні матеріали, пошукати певні матеріали. І потім що з цим робити? Безумовно, що я планую робити, я планую це систематизувати і планую це поширити, ці знання, які я назбирала про свій рід, поширити між близькими родичами, яких я знаю, ну і доторкнутися до тих родичів, яких, можливо, там ми не дуже близько з ними перебуваємо, але я б хотіла також повідомити їм, що я відстежую родовід. Можливо, для себе вони також візьмуть якийсь цікавий матеріал також. І тут я хочу, до речі, пригадати ще таку важливу річ. Ось нещодавно Акім Галімов зробив дуже гарне відео про палац Кочубея в Диканьки. І там піднімалось питання архіву Кочубеїв, коли вже предки Василя Кочубея, того, що зрадив Івана Мазепу в XVIII столітті, вони продовжували своє багате і безпечне життя. Втім, у них був архів, і вони зберігали цей архів, допоки вони володіли замком, палацом, який знаходився в Диканьки. Тобто ось ця річ зберігання архіву, це досить така поширена річ, і не тільки серед там в світі, так, ми знаємо, що багато, наприклад, американців шукають, ось виглядають цей, складають своє древо. Ми знаємо, що британці в цьому плані дуже консервативні і намагаються ось відслідковувати ось цей рід. Ну, в цілому в Європі це досить поширено. Україна була не винятком. Тобто ми бачимо, що такий заможний український рід Кочубеїв, він також мав це. І я думаю, що якщо ми, ну, подивимось, ми знайдемо більше підтверджень того, що такі родоводи велися. Інший приклад, я не пам'ятаю, де я чула, але в одній з історій про кримських татар, про кримців, я чула інформацію про те, що у них була традиція, і сподіваюся, що залишається, бо це дуже хороша традиція. Кожне покоління пише історію свого покоління, і так вони накопичують і передають ці матеріали з роду, з покоління в покоління. Якщо це так, це дуже класна штука, яка є таким домашнім архівом. І мені здається, що якщо такі документи велися, то багато з них було втрачено в 46-му році, коли багато кримців були депортовані, так, і це дуже, дуже багато втрачено таких сімейних і реліквій, і сімейної пам'яті також. Ось. І тут важливо, вже завершуючи, говорити про те, що нам треба знати, чиїх ми батьків, діти, бо дослідження власного роду – це не тільки про повернення до витоків і оце зміцнення ось цієї тяглості поколінь. В певній мірі вона була, особливо в 20 століття було дуже травматичним для українців і дуже багато тут обривалось історій. Але ми маємо розуміти, що українська історія була багато часто мала якісь травматичні, серйозні травматичні події, особливо у ХХ столітті. І ми відчуваємо на собі зараз, наше сучасне покоління відчуває дуже багато напруги, дуже великий тиск, тому що ми маємо ось ці травми попередніх поколінь, плюс у нас з'являються ще наші травми в нашому поколінні. Війна одна із таких дуже сильних І не для всіх може бути розв'язане відразу, деяким просто нестерпно переживати це зараз, тому є великий шанс, що це знову запакується, сформується в якусь там ось таку поштівочку і потім передасться нашим наступним поколінням. Ось цього не має статися. Тому вивчення роду допомагає нам заглибитися в те, що було до нас, вивчити цей досвід. І на каналі тут є мій книжковий огляд на книжку «Це почалося не з тебе», яка ось дуже переплетена про родовід і розкриває оце питання родинних травм, щоб не були розв'язані. Ось, і тому за допомогою цієї книжки і питань, які там ставляться, можна зв'язати цей досвід, тобто зробити ось родовід дуже такою практичною штукою. По-перше, ми відновлюємо свою пам'ять, пам'ять про нас, про нас самих, про наш рід, якими ми були, не з книжок, які нас вчили якихось хибних наративів, а це конкретно приклад наших пращурів, якими вони були, що вони робили, чим вони жили, що їли, що вдягали і як діяли. Тобто це дуже-дуже важливо і дуже потрібно, особливо зараз. Тому що коли ми проробимо ось цю нашу власну кожного роботу, для нас не буде виникати питання, за що ми воюємо, у нас не буде виникати питання, хто є українці, чи ми один народ, чи ми не один народ, чи хто ми є взагалі. Цього апріорі просто не буде, тому що ми зможемо собі чітко і ясно дати відповіді на запитання, хто я є, хто ми є. І по-друге, це не дати ось цим нерозв'язаним травмам давити на нас і, не дай Боже, передати їх плюс ще наші в досвід наших дітей, наших наступних поколінь. Я думаю, що це настільки дві таких важливих мети, навіщо нам шукати і віднаходити, відтворювати наш родовід, що вони варті для того, щоб, можливо, почати, запланувати собі в 2024 році, зробити певні кроки на в цьому напрямку. Я бажаю вам тільки успіху на цьому шляху, він досить, досить цікавий, коли ти вивчаєш, коли ти бачиш ось, як хтось одружився або хтось народився, і цей хтось потім народив твоїх дідів, народив твоїх батьків, і тепер ти сидиш тут і дивишся на все це. Це дуже-дуже надихаюче і, ну, до тремтіння. Тому я вам цього дійсно бажаю. Якщо ви вже відкопуєте свій рід, відкриваєте для себе свій рід, поділіться якимись історіями, що вас вразило, що вас здивувало, можливо, що для вас, що вам це дає персонально. І це буде така досить цікава у нас розмова, дискусія про родоводи. До зустрічі в нових відео. З вами була Надія Макаренко.